Здоров, народ! Велика війна 14-18 років не отримала такої уваги серед суспільства, кінематографу, а особливо в ігровій індустрії, як та ж таки Друга світова. Однак, навіть за такого рівня медійної популярності даної історичної події є певний пул достойних ігор, про якісь ви, можливо, чули, якісь стануть для вас відкриттям, а про якісь ви самі нагадаєте у коментарях. Тому давайте починати. Першою грою, яка мені йде на думку, коли я чую Перша світова війна, є Valiant Hearts: The Great War. Це одна з небагатьох гарних ігор, які створила Ubisoft, що являє собою платформер в жанрі головоломки. Основне завдання ігрового процесу полягає у вирішенні головоломок та пошуку предметів. Однак є й безліч ситуацій, де вам доведеться ухилятися від обстрілу або битися з босом. З волі сюжету вам дають під управління 4 персонажа, кожен із яких, крім Карла, має особливі функції. Еміль озброєний лопатою, за допомогою якої може копати та проходити через м'який ґрунт, а також при необхідності оглушувати ворогів. Фредді носить із собою кусачки, за допомогою яких може розрізати дротяні загородження і тим самим може відкрити вам шлях. Ганна, будучи медсестрою, зобов'язана лікувати поранених, які за це можуть їй надати якісь предмети чи вказувати дорогу. Також вона постійно носить із собою тростину, за допомогою якої може розбивати перепони. Також із певного сюжетного моменту гравця постійно супроводжує, незалежно від персонажа, пес-санітар Вальд, якому потрібно віддавати команди, підбирати предмети або натискати важелі. Крім того, на відміну від самих головних персонажів, він здатний пересуватися будь-якою територією абсолютно вільно, не викликаючи підозри у ворогів. На Metacritic гра отримала від критиків 79 балів та 86 від гравців і розбила не одне серце своєю кінцівкою. Далі в нас йде Iron Harvest або Залізні жнива. Дизельпанкова мех-відеогра в жанрі стратегії в реальному часі, розроблена King Art Games під видавництвом Deep Silver. Була випущена на Windows 1 вересня 2020 року. У Iron Harvest гравець може керувати мехами, піхотою та героями. У грі є понад 20 місій та окремі сюжетні лінії для сінглплеєра у кожній з трьох основних фракцій.
Також у грі є режим мультиплеєра. Сама ж гра розгортається у всесвіті з альтернативною історією 1920-х років, створеною польським художником Якубом Ружальським та популяризованою завдяки настільній грі «Серп». Гадаю, багато з вас бачили ці незвичайні картини, джерелом натхнення для яких у художника є польсько-радянська війна 19-20 років ХХ століття. Історія зосереджена на конфлікті між трьома країнами в Центральній та Східній Європі – Поланією, Русветом та Саксонією. Вони засновані на реальних країнах – Польщі, суміші Російської імперії та Радянського Союзу та Німеччини відповідно, який відбувається десь у 20-х роках після Першої світової війни. Особисто мені РТСки особливо ніколи не подобалися, а от любителі дали наступні оцінки на Metacritic: 75 від критиків та рівно на 10 очок менше від гравців. Що ж, далі у нас найновіша гра про Велику війну – isonzo. Вийшла нещодавно у 22-му році та має досить прийнятні відгуки в Steam. Являє собою шутер від першої особи з новим для попередніх частин серії режимом «Наступ». Розроблена компаніями M2H і Black Mill Games та була натхненна битвами при isonzo 1915-17 років у австрійському Примор'ї. У грі представлене історично точне озброєння Першої світової війни, автентична форма та спорядження, деталізовані карти, що базуються на реальних полях битв Італійського фронту. Карти підтримують до 48 гравців. Гравці, відповідно, можуть приєднатися до однієї з двох історичних сторін конфлікту тих років – центральних держав, Австро-Угорщина або Антанти, Італія. Оскільки, як ви напевно знаєте, Італія приєдналася до країн Антанти трохи пізніше, виступаючи на початку війни як член боку центральних держав. У ході битв гравцям також потрібно будувати і руйнувати бойові укріплення, використовувати кусачки для колючого дроту, використовувати чи боротися з отруйними газами, кулеметним вогнем, мінометами і так далі. Серед плюсів виділяють історичну достовірність гри, звуковий ембієнт та графічну складову. Але як недоліки відзначалися повільний прогрес, відсутність різноманітності ігрових режимів та штучний інтелект ботів. Однак при всьому почутому гра отримала досить неоднозначні оцінки.
Darkest of Days – це шутер від першої особи, розроблений компанією 8 Monkey Labs і виданий Phantom EFX. Спочатку планувався тільки для Xbox 360, проте згодом він також був випущений для Microsoft Windows та розповсюджувався через Steam. Сюжет гри передбачає подорожі в часі. У ньому представлені війни американських індіанців, громадянська війна в США, Перша світова, Друга світова та якимось боком стародавній Рим. Не дуже профільна гра, м'яко кажучи. Оскільки сюжет Darkest of Days значною мірою спирається на історичність, розробники зосередилися на тому, щоби зробити битви максимально достовірними з історичної точки зору. Вони включили широке дослідження часових періодів, місць та зброї для кожної з битв, зображених у грі. Як приклад, більшу частину міста Помпеї було точно відтворено. Компанія 8 Monkey Labs розробила двигун Marmoset спеціально для цього тайтлу. Движок Marmoset може обробляти більше 300 персонажів на екрані одночасно, що дозволяє мати насичені бойові сцени. Darkest of Days також містить широко відкриті поля битви, що дозволяють гравцям обирати свій власний стиль дій для досягнення цілей, поставлених у грі. Гравець також оснащений футуристичною зброєю, яка надає трохи часопросторового колапсу тамтешнім битвам. Ну самі подумайте, якийсь плазмоган проти кремнієвої рушниці. Ну, трошки не те. Версія для ПК отримала змішані відгуки, а версія для Xbox 360 отримала загалом несприятливі, згідно з сукупністю оглядів на Metacritic. Battlefield 1 – мультиплатформена комп'ютерна гра у жанрі шутера від першої особи, 15-та за рахунком із серії ігор Battlefield, розроблена компанією DICE та видана Electronic Arts. Як і попередні частини, Battlefield 1 – це шутер від першої особи, розрахований на багато користувачів. На карті може вміститися до 64 гравців. У грі доступна зброя часів Першої світової війни, в тому числі гвинтівки, автоматичні та напівавтоматичні рушниці, пістолети, ручні кулемети, помпові дробовики та гірчичний газ. Було також перероблено систему ближнього бою, додано штикову атаку. Також можна керувати транспортом, бронемашинами, легкими та важкими танками, легковими автомобілями, мотоциклами, катерами, аеропланами.
бронепоїздами, розвідувальними машинами, дредноутом, дирижаблями, ну і, звичайно, кіньми. Ще одне нововведення мультиплеєра – це допомога стороні, що програє. Якщо одна з команд програє, їй надається гігантська бойова машина – дирижабель, корабель, бронепоїзд чи надважкий танк. Така машина в теорії здатна змінити хід бою. Трохи про історію. Сама ж ідея сеттингу Першої світової спочатку здалася сумнівною для компанії Electronic Arts настільки, що спочатку Патрік Содерлунд відмовив студії DICE, але вони зуміли переконати голову EA Studios. Розробники хотіли створити по-справжньому цікавий сюжет. Спеціально для цього були найняті нові співробітники, які займалися безпосередньо цією частиною. Для більшої відповідності подіям у сеттингу Першої світової DICE найняли також експерта у цій війні. Ну а відгуки говорять самі за себе. Червоний барон – досить таки олдскульна гра, яку хіба що згадають дядьки, яким вже добре за 30. Являла собою авіасимулятор, а події розгорталися на Західному фронті Першої світової війни. Гравець брав участь у місіях, літаючи на машинах німецької авіації або Королівського льотного корпусу. Під час місії гравець може опинитися або в ескадрилії Червоного барона, або зіткнутися з ним як із ворогом. Використовуючи безліч із відомих німецьких, британських і французьких бойових літаків, однак при всьому цьому у грі дещо нереалістична фізика, оскільки сама гра в основному була призначена як розважальний проект, а не як справжній симулятор польоту. Хоча унікальні літальні характеристики деяких апаратів були все ж реалізовані. Наприклад, гіроскопічний ефект, створений роторним двигуном Sopwith Camel із зсув верхніх крил при високих негативних навантаженнях у Альбатроса. Гравцеві також доводиться мати справу з проблемами, з якими стикалися справжні льотчики-винищувачі Першої світової війни. Наприклад, заклинення зброї, зенітки, пошкодження двигуна та смерть від крововтрати, в разі якщо ви були поранені та не змогли вчасно приземлитися на аеродромі. Red Baron виграв нагороду Computer Gaming World у 1991 році як симулятор року, а в 1993 році журнал долучив гру до своєї зали слави, заявивши, що для багатьох геймерів вона є головним знаком реалістичного повітряного бою. А у 98-му році PC Gamer оголосив її 20-ю найкращою комп'ютерною грою коли-небудь створеною. Що ж, ось такі ігри по даній тематиці я для вас назбирав. Знаю, я пропустив багато тайтлів, але там в основному були РТСки, тому включати їх усі я не бачу ніякого сенсу. З тим же розрахунком можна по суті створювати нове відео топ РТС по Великій війні. Проте це вже зайве. Хотілося все ж таки більше зосередитися на унікальних тайтлах, в які можна пограти навіть зараз, чи вони залишили якийсь істотний слід в ігровій індустрії. Коротше, пишіть, що думаєте. До зустрічі!